Сьогодні у вашій родині поповнення, з яким я хочу вас щиро привітати. Ваше життя кардинально зміниться, адже тепер у вас є маленьке дитятко, яке з часом буде перевертати будинок і показувати вам, хто насправді головний. Вашій принцесі я бажаю, щоб вона була здоровою, щасливою і красивою. Вам же терпіння і безліч приємних, теплих моментів, які стануть вашими особливими спогадами. Подарувавши вам дочку, Бог зробив вашій родині величезний комплімент, адже дівчинка – це не тільки мамина радість, а й татова велика, хоч і така маленька слабкість. З донечкою вас, батьки, вітаємо залюбки, щоб здоровенька була і щасливою жила, щоб на радість, на добро подаруйте їй тепло, ми даруєм побажання, вам терпіння і кохання, щоб красивою росла і не знала вона зла, тільки посмішок ляльок, татові грошей мішок, ангела їй охоронця, небесного оборонця, щоб раділи з неї всі і пестили бабусі й дідусі. З днем народження тебе, люба крихітко!